Ой. Ух ти! Так, вітаю, вітаю. Що, полетимо? Так, спробуємо десь, мабуть, десь тут і випадемо. А там туди долетимо. Та й полетіли. Можна, звісно, і за цим мечуганом з'їздить. Так, а що ми на нього? Давай хутенько, поки не злили. Так. О, фіолетовенький такий. Угу, це до себе тягти. Стец, блядь. Це, конечно, cool story. Ага, так просто брутально все роздовбанить. <clears throat> Так, писок промили. Хутесенько та й. Та й поїхали. Ага. Так, кстати, можна щось питати цю... Цю фіговину. Ага, тут щось. Ти що, десь автівку свою полишив? Блять. Яка це дроч. Да. Так. Ну добре, добре, зніс мені дуже сильно. Ага. Ёшкин свет. Ззаді прям. Далеченько, правда, але ззаді. Так. Блять. Якась гидота. Та я так само, чувак, я так... Блять, ти глянь, а. Сучий ти ж пес, не дають порегениться. Так.
Ах ти ж курвочка. Нема чим. Нема чим тебе добивати, дівонька. О, fuck. Так, погані новини. Ззаді хлопчик, що буде мені по машинці лопашить. Сука, зберись ти, блядь. Ми можемо трошки сюди, тут автівка була завжди. Була, але нема. Так. Що у нас тут? Шарилось щось. О, і що, зможу я тебе дочекатись тут кехнути? Де? На цих полях воно. Завжди хтось витусює. І як тобі? І як тобі? Ух! А ну, гля, учкурила. Ага, от тут там ще хтось. Так воно і працює, хлопці. Трошечки задивився. Йоп твою мать. Трошечки буквально задивився. І до тебе вже їде якийсь осел. Йо-майо! Та ще й камінцями кидається. Мене курва. Так, ну тут явно ще той, той хлопчик на машинці буде за мною. Ой! Ого. А ти звідки? Десь. Йоп твою мать. Ух ти, дякую. <laughs> Дякую, дякую. Дякую, що підскакували. Сука, да. Ой, летючий автомобіль. Глядь на нього. Так, їдемо, їдемо. Ми трошки за зону виїхали. О, а що це тут так насипано прям? Щось цікаве чи одна хрінь? Якась хреновина, да? Тут спец. Де?
Як? Гля. Глядь на цю крисяку, а? Ага, і ту машину забрав. Так, а що якщо ми? Ну давай роз... розгін. Ага, воно знизу щось бігає. Ух ти! Так, так, щоб не вмерти, покататися. шістдесят хп вже. Тягни, курва. Так, ми щас відхиляємося. Та ти ж дробовичок, гля. Який гарненький. Дробовичка візьмемо. Без паніки. Тихесенько собі, спокійнесенько. Чик-чирик. А де? Де стрілянина? <laughs> Оце нормально. Це нормально їздять. Хлопці їздять по-дорослому. <laughs> А ну, ля-ля. Так. А що ти до мене побіжиш чи ні? Ти ля. О, ну, машинку слямзили. Ну ладно. Єху! Ух ти. Ой. Так. Ай. Ай. Ну, одного кехнув, а другого трошки. Трошечки не хватило.